Продовжуємо економічну тему обговорювати з нашою гостею. У нас у студії Антоніна Дешко, експерт з питань фінансової політики Інституту суспільно-економічних досліджень. Вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю вас, Антоніна. Отже, в першу чергу, особливо людей, дуже хвилює ситуація із гривнею. Після виборів вона досить таки змінила, точніше, втратила в вазі, скажімо так. І навіть вже напередодні виборів національна валюта почала стрімко падати. То, власне, чи, на вашу думку, спіткає гривню девальвація?
Ну, я не можу сказати, що гривня дуже стрімко падає, хоч понад 60 копійок за останні кілька днів це можна говорити з одного боку і багато, а з іншого боку у нас були і більш гірші випадки, коли гривня падала. Певним чином так, це девальвація, але Національний банк вживає певних заходів, це, наприклад, і валютні аукціони, які ми, мені, знаєте, так здається, що Національний банк цими валютними аукціонами дещо намагається злякати спекулянтів, тому що як таких, то не можна сказати, що у нас є підстави для дуже різкої девальвації. Ніяких таких зовнішніх шоків в економіці не відбувалося. Тому вбачається, що це більш спекулятивний характер цієї девальвації, що відбувався.
Угу. Ну, а от МВФ прогнозувало курс до 25 гривень, а Національний банк обіцяв 20, на рівні 22 гривень тримати українську гривню. То що скажете з цього приводу? Чи зможемо пройти у цей, не дай Боже, рубіж, на вашу думку?
Ну, поки що у нас як таких підстав то немає. Хоча, з іншого боку, якщо Національний банк не буде вживати своїх заходів певних щодо обмеження дій спекулянтів, то вони можуть погратися. Тому що, наприклад, по даних окремих ресурсів, то на чорному ринку курс сьогодні вже за 24 трішки перевалив.
А як ви прокоментуєте от валютні обмеження, які оголошував Національний банк, кому вони будуть корисними, точніше, зняття валютних обмежень?
Ну, знаєте, не можна сказати, що це такі класичні валютні обмеження, що повністю можна сказати, що іде лібералізація, таке інше. Національний банк фактично Стоїть на тому, що він дає можливість більш ефективно працювати окремим банкам, окремим суб'єктам на ринку. Це, наприклад, якщо говорити про ці зняття окремих валютних обмежень по 718 постанові, які на минулому тижні відбулися, то так, вони дали більше можливості працювати міжнародним організаціям, які заходять на наш ринок з метою кредитування і безпосередньо продають іноземну валюту. Так, дали можливість здійснювати операції з купівлі-продажу за валютно-обмінними операціями, збільшили суму. Але не можна сказати, що це класична лібералізація. Тому що до лібералізації, мені здається, нам ще досить далеко і не можна сказати, що наші економічні умови дають можливість проводити цю лібералізацію.
І все-таки, чому все-таки курс гривні не, так би мовити, не витримав успішний процес реструктуризації зовнішнього боргу?
У нас ще остаточно процес реструктуризації іде. 29 числа має бутися заключний раунд переговорів, де чекають представників російської делегації, щоб реструктуризувати ще й російський кредит. І тільки після 29 числа можна буде говорити уже остаточно, що от у нас відбулася ця реструктуризація повністю, як ми хотіли, на 18 мільярдів доларів. Поки що на трішки більше, ніж на 15 мільярдів доларів. Безперечно, це матиме позитивний вплив на ситуацію на ринку. Але з іншого боку, це може і певним чином розкачати ринок в грудні місяці, коли все-таки доведеться платити по російському кредиту, і якщо не дійдуть згоди, яким чином це робити.
Угу. От, власне, теж хотілося спитати з приводу, якщо не вийде домовитися, як буде далі розвиватися ситуація? Це ж вже 29 число, як то кажуть, на носі, так? І все-таки буде подача до суду чи ні, як обіцяв прем'єр-міністр України?
Ну, в принципі, враховуючи те, що прем'єр-міністр досить так войовничо налаштований, то може й буде. Але з іншого боку.
А як краще було б для економіки України?
Знаєте, найкраще було б, якби реструктуризували все-таки цю заборгованість. Але ж, дивіться, вона дуже специфічна, тому що Ці облігації державної позики 2013 року купувалися за рахунок коштів Фонду національного благосостояння Росії, а вони обліковуються як частина федерального бюджету. Тому Росія і тлумачить це питання з одного боку, що це можна вважати як суверенний борг, а якщо дивитися, що ці облігації продавалися на фондовій біржі і теоретично міг будь-хто їх купити, тому воно може вважатися, що це як приватний борг. В Україні вважається це як приватний борг, і враховуючи вимоги меморандуму з МВФ, це теж вважається як, можна вважати як приватний борг, тому що ця сума входить в суму реструктуризації. Тому варіантів розвитку позицій, розвитку ситуації тут може бути кілька, що, можливо, Росія погодиться, можливо, Росія не погодиться, подасть в суд. Україна також має право подати в суд. Але тут дуже важливою є думка Міжнародного валютного фонду. Тому що з одного боку МВФ ще у вересні місяці говорив про те, що він надасть свою остаточну думку, як же тлумачити цей борг. На жаль, досі такої позиції вони не висловили. І це певним чином таку, ну, нестабільність і викликає, зокрема в частині того, що і російська сторона, і українська сторона обіцяють подати в суд. А подача в суд це буде розтягнуто на певний час, можливо, навіть і тривалий час, розгляд цього питання.
Угу. І повертаючись все-таки до ситуації з гривнею, я пригадую, що от Валерія Гонтарєва якось заявляла, що Нацбанк не буде штучно стримувати курс гривні. То які нині дії спрямовує Національний банк на стабілізацію валюти, і чи спрямовує взагалі, і як краще, на вашу думку, треба було б зробити?
Ну, знаєте, в першу чергу, можливо, я дещо консервативно налаштована з цього питання, але у нас ще дуже слабка економічна ситуація, щоб говорити про те, що можна ось відпускати гривню у вільне плавання. Хоч в нас теоретично ми і оголосили, що у нас плаваючий гнучкий курс гривні. Тому певні заходи щодо адміністративного характеру, вони все-таки потрібні, щоб і не давати можливості спекулянтам грати на ринку і розкачувати дуже сильно курс, І з іншого боку, нам ще багато треба робити, і це не тільки Національному банку, але і уряду, щоб їх спільні дії йшли на розвиток економіки. Якщо, в принципі, подивитися на, ну, так, оптимістично уже, то у нас певні елементи щодо стабілізації і є. Наприклад, уже другий місяць поспіль трошки зростають депозити. Наприклад, якщо це за вересень місяців на 3,2%. Ну, не багато, але все-таки після більше ніж півтора року падіння, то це великий плюс. З іншого боку, у нас трішки почали зростати, оце Держстат оприлюднив статистику, трішки почали зростати індекси промислового виробництва, там на 5 з копійками відсотків. Це порівняно з серпнем місяцем, за вересень порівняно з серпнем місяцем. Потім у нас ми в плюсі по торгівельному балансу на 620 мільйонів доларів по серпню місяцю також. Це, звичайно, капля в морі, але вона може, якщо не буде ніяких шоків, то вона може сприяти певній стабілізації.
Отже, пані Антоніна, от хотілося все-таки підсумувати для тих, хто до нас щойно приєднався, адже все-таки гривня після виборів показала круте піке, я б так сказала, навіть перед виборами почала повзти вниз, і це попри успіхи уряду у частині реструктуризації зовнішнього боргу і зняття валютних обмежень НБУ. Отже, ну, якщо можна коротко, що вплинуло на курс гривні? Політична ситуація? Чи це прогнозоване явище, яке відбувається після виборів? От всі пам'ятають, що завжди перед виборами тримається гривня, а потім, як завжди, стрибає вверх. На вашу думку?
Ну, тут, якщо так говорити, то можна назвати кілька чинників. Це у нас, в принципі, осінь теж певним чином нестабільний період, і певні коливання відбуваються. По-друге, це дійсно вибори. По-третє, це спекулятивні настрої на ринку. І саме це стало, на мою думку, основними причинами таких коливань курсу гривні.
Угу. А не можемо не згадати вчорашню подію, зустріч міністра торгівлі Пенні Пріцкер. І вона сказала, коли вона зустрічалася із президентом України та прем'єр-міністром України, Вона заявила, що уряд США готовий надати кредитні гарантії на мільярд доларів, і це лише за успішних реформ. Кредитні гарантії, ну всі розуміють, що це не конкретний мільярд доларів, який надає так уряд США Україні, а от будь-яка країна, якщо захоче зробити цю позику, то в разі невиплати, правильно я зрозуміла, то США погасить, не дай Боже, от цю невиплату. То скажіть, будь ласка, яку на сьогоднішній день користь дають оці кредитні гарантії?
Україна не в перший раз користується таким механізмом, як залучення коштів на зовнішніх ринках під державні гарантії Сполучених Штатів. І плюсом це є те, що, по-перше, у нас самостійно ми не дуже якби такий ефективний позичальник, особливо вважаючи, що у нас відбувається ця реструктуризація зовнішнього боргу. Тому відсоткові ставки на ринку для України були б дуже високі. Але під державну гарантію США ці ставки дуже низькі. Це перший плюс. По-друге, нам дають ці кошти.
Так і буде саме мільярд от від США? Тобто вони А як це буде виглядати?
Ні, це не це.
Це говорить про те, що в принципі інвестори прийдуть із США. Тобто, ну логічно, так було б привести тих інвесторів своїх же і, як то кажуть, заробляти.
Ні, це не факт, що це будуть інвестори безпосередньо із США. Це буде розміщення цінних паперів на зовнішніх ринках. Я не можу сказати, на якій саме фондовій біржі це буде розміщуватися. Ну, дуже часто наш Мінфін використовує ірландську фондову біржу. І будь-який, можна сказати, кредитор, будь-який там банк, фінансова установа, якийсь фонд може купити ці цінні папери українські, але якщо Україна по закінченню терміну їх дії не виплатить, не зможе виплатити, то вступить в дію гарантія уряду Сполученого Штату. І Сполучені Штати тоді погасять ці облігації. А Україна буде потім уже із Сполученими Штатами розраховуватися.
Угу. Ну, а все-таки це говорить і про те, що в майбутньому вже не буде ніяких реструктуризацій, так я розумію?
Ну, я сподіваюся, що цю реструктуризацію, яку ми проведемо, і вона буде успішною, і реформи будуть проводитися, і нам не доведеться реструктуризувати наші борги взагалі. Ну, це такі мрії, і я думаю, що багато хто в Україні хотів би, щоб так було.
Угу. І все-таки, от повертаючись до гривні, скажіть, будь ласка, от традиційно гривня також худне, скажімо так, і після Нового року. Чи варто очікувати цього?
Ну, в принципі,
Ну, і взагалі, які фактори впливають іще от на сьогоднішній день? Тому що 2 роки назад це були інші фактори, які впливали на гривню. Цього року, наприклад, ви кажете, навіть і сезон теж має свої певні чинники. То що буде далі з гривнею?
Ну, в принципі, як на мою думку, то певні коливання можуть бути у грудні місяці, коли, якщо не домовимося із Росією щодо реструктуризації боргу і настане час виплати по боргу, це в районі 20 числа, але вони будуть більше такого спекулятивного характеру. Крім того, у нас все-таки в країні дуже високі девальваційні очікування. У нас немає довіри до держави і до фінансової системи. Це теж дуже впливає. По-третє, це економічні фактори. І якщо у нас буде погіршення саме ситуації в економіці, то це дуже вплине на ситуацію на валютному ринку. Але якщо так говорити, то найближчим часом десь в межах 2 гривень туди-сюди може коливатися. Це я так сподіваюся.
Угу. Ну, от ще от буквально остання інформація, за останньою інформацією, НБУ затягне, як то кажуть, паски обмінникам. Національний банк планує ввести нові, більш жорсткі правила для небанківських установ. На вашу думку, це вплине на ціну гривні і на чорному ринку все-таки ми всі знаємо, що долар дорожчий, зокрема, ніж виставлений Національним банком. От як ця ситуація вплине на гривню?
Я вважаю, що заходи, які хоче зробити Національний банк, то, в принципі, їх треба зробити. І певний порядок треба наводити на ринку, щоб мінімізувати і можливості шахрайства, і можливості якби певної спекуляції, тому що
Ну, от а бюджет наповнить чи ні, якщо все-таки будуть контролювати капітал таких установ?
Бюджет напряму, то прямого такого впливу немає. Це може бути лише опосередкований вплив, але бюджет – це чітко визначені джерела надходжень. Вони встановлюються законом про державний бюджет, вони встановлюються бюджетним кодексом. Тому говорити про те, що ось так будуть відразу вплив на бюджет, то не можна.
Зрозуміло, так. І залишається дуже мало часу, але теж дуже цікаво, от податкова реформа усупереч погрозам МВФ. Як ви прокоментуєте цю податкову реформу? Чи вона дійсно буде корисна, чи це просто тиск суспільства, щоб нарешті знизили податки на вашу думку?
Ви знаєте, тут можна дивитися з різних боків. З точки зору бізнесу, то податкова реформа необхідна. Необхідно переглядати і ставки податків, необхідно удосконалювати питання адміністрування податків. З іншого боку, це за рахунок податків наповнюється бюджет.
Тобто Наталія Яресько права, що так знижиться надходження до держбюджету?
По тих презентаціях і коментарях, які робили, наприклад, і депутати з податкового комітету, то так, це буде певне зниження доходів бюджету. І ось цю діру в будь-якому випадку треба буде чимось закривати. І я думаю, що тут будуть ще дуже значні переговори і між комітетом, і між урядом, і не виключаю залучення МВФ, щоб все-таки не допустити виникнення дуже великої дірки. Тому що у нас справа в тому, що у нас меморандумом з МВФ у нас досить регламентовані питання дефіциту бюджету. Якщо є.
Я зрозуміла. Дякую вам за ваші коментарі і, як то кажуть, за роз'яснення економічної ситуації в Україні, зокрема, і що стосується гривні. Я нагадаю, у нас у студії була Антоніна Дешко, експерт з питань фінансової політики Інституту суспільно-економічних досліджень.